Привіт усім! Мене звати Степан Пушкар. Ми з вами знаходимося у виставковій залі Рогатинського музею садиби Миколи Грана Безрічного. І тут зараз проходить виставка робіт українського художника Юліана Панькевича. Життя та творчість цього художника тісно пов'язана з Рогатинщиною. Народився він у тисяча вісімсот шістдесят третьому році в родині художника Якова Панькевича зі села Чесники, це неподалік від Рогатина. Навчався у Рогатинській школі, далі у Бережанській гімназії, у Краківській академії мистецтв, у Віденській академії мистецтв. І тут на виставці представлено в основному роботи останнього десятиліття життя з рогатинського періоду цього художника. Біографія Панькевича є надзвичайно цікава. Він був добрим товаришем Івасюка, того Івасюка, який написав в'їзд Богдана Хмельницького до Києва. Був добрим знайомим Івана Франка. Єдиний, кому Іван Франко дозволив написати свій прижиттєвий портрет з натури, це, власне кажучи, і був Юліан Панькевич. І коли в подальшому Франко пише, укладає збірку антологію української поезії «Акорди», то Панькевич ілюстрував цю збірку. Він був учителем Бойчука, він був учителем Володимира Баляса, вчив малювати, до речі, Богдана Лепкого. Лепкий художником так і не став професійним, але уроки малювання він брав саме у Панькевича і любов до малювання зберіг упродовж всього життя. Ми тут бачимо роботи різнопланові, це і портрети, і краєвиди. І я хотів би зупинитися, чи то пак розпочати розповідь з роботи «Верби на зарубах». Робота є надзвичайно цікава, на ній зображено весняний ранковий краєвид. І, як ми бачимо з підпису на роботі, вона написана у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Підписана в якості автора, тут підписаний Простин Добромисл. Простин Добромисл – це є псевдо Юліана Панькевича, яким він часто підписує свої картини.
Ми бачимо, що краєвид змальований надзвичайно яскравими фарбами, різноколір'я, найменші відтінки кольорів дозволяють відчути буяння весни. Пробивається молода трава, видніється озимина, квіти. Тут поряд з вербами є ще і суха трава. І ось усе оце поле, воно навкруги обсаджене вербами, які обрізані. Воно і не випадково, тому що навесні верби обрізають. Але зверніть увагу, що на задньому плані декілька верб мають на собі ще гілки. Це, звісно, може означати, що художник пише цю картину в неділю, мовляв, господар не встиг зробити свою роботу. Сьогодні він відпочиває, але завтра він обов'язково прийде. А може й означати те, що художник пише її в той самий час, коли господар і обрубує ці гілки. Адже художник не зобов'язаний малювати людей, та й здебільшого на роботах Панькевича, на краєвидах Панькевича ми людей не бачимо. Дорога, бачите, вона прорізана тінями. Це ніби підкреслює те, що день надзвичайно сонячний, ясний. Бачимо безкраї краєвид, це характерно для Панькевича, коли за цими пагорбами простягаються наступні пагорби, там ще. І десь там далеко на горизонті видніється місто. Там бачимо такий будинок з рожевим дахом, червоним дахом. Це є найімовірніше Рогатинська гімназія, яка присутня на кількох роботах Юліана Панькевича. Колір неба контрастує з полями. Це така немовби ранкова імла, яка зараз розсіється, і небо стане синім, світлим, весняним. А можливо, що це означає зміну погоди. Може, зараз розпочнеться дощ.